Мене звати Тарас. В сьогоднішньому корисному відео я вам розкажу про одну звичку, без якої ви не розбагатієте, без якої у вас не буде грошей, без якої ви не зможете побудувати капітал. Так, мікрофон, тримайся. Чому я кажу корисно? Тому що на моєму каналі тільки корисні відео. На моєму каналі ви не бачите всякого трешу, ви не буде там пранки і так далі. Тільки корисний контент, так, звичайно, що такий контент мало дивиться, бо тому що мало людей хоче розвиватися, але я нікого не засуджую, тому поїхали. І так, що це за звичка, яка без якої вам не стати там багатим, без якої вам не мати грошей, ви просто не зможете побудувати свій капітал. Всі ту звичку знають, можливо, комусь передали ту звичку батьки, можливо, ви самі дійшли до цього. Це звичка відкладання грошей. Про неї всі знають, та зараз хтось каже банальщина і так далі, але мало хто відкладає гроші. Я думаю, що є серед вашого оточення люди, які цього не роблять. Або які мало роблять того. Ну, взагалі, можливо, нема таких людей, які це роблять. Тому чому важливо відкладати грошей? Почнемо з того, щоб будувати капітал, потрібно що? Навчитися заробляти гроші, навчитися їх відкладати і навчитися їх інвестувати. Це три основні речі, які треба навчитися, які, е, можна сказати, навіть окремі речі. Якщо ви заробляєте мільйон, але ви не вмієте відкладати і інвестувати, толку з того, що ви заробляєте мільйон. Якщо ви заробляєте мільйон, ви вмієте відкладати, але ви не розбираєтесь, куди інвестувати, гроші будуть лежати на місці. І це не є погано, що ви збираєте їх, так, але ви не інвестуєте, у вас не буде активів, і ви, по суті, будете при грошах до тих пір, поки ви працюєте і допоки ваше є то накопичення багатства. І так, зараз перед тим, як перейдемо, я представлюся для нових глядачів, хто я, що я. Мене звати Тарас, я показую свій шлях до мети. Я одного дня вірю, що я буду доларовим мільйонером. Я показую, як я йду, ділюсь своїм досвідом. І скоро буде відео, як я інвестую, куди я інвестую. Так, я зараз на початковому рівні і тому ділюсь своїми результатами, ну, точніше не результатами, своїми знаннями, що я дізнаюсь. На цьому відео вже, в цьому каналі вже багато відео, тому підписуйтесь, дивіться, погортайте, щось для себе цікаво обов'язково знайдете. То що, поїхали до тої привички.
Щоб відкладати, вам не потрібно купа грошей. Так, ви думаєте, що от я заробляю десять тисяч гривень на місяць, і це не для мене, це для тих, хто заробляє сто тисяч, п'ятдесят, мільйон. Ні, це іменно для вас. Тому що, щоб вийти з того замкнутого кола, вам потрібно щось змінити. І потрібно змінити щось в грошах. Чому важливо взагалі, що, як почати? Хтось зараз каже, що в нього нема грошей, щоб відкладати, він єлі стягує, щоб вижити, а ще тим більше відкладати, а ще кредити має і так далі. І так, у вас появились кредити через те, що у вас не було грошей. А чому у вас не було грошей? Тому що ви не вміли ними розпоряджатися. От і все. Вже почніть розп... відкладання грошей, це також розпорядження. Все вам так розжовую, так може нудно буде, але вам розжовую, щоб ви зрозуміли, чому це важливо. І так, наприклад, представимо ситуацію. У вас є діти, у вас є кредит, і ви заробляєте десять тисяч гривень. Що вам робити, як вам відкладати? Відкладайте стільки, скільки можете. Відкладайте сто гривень за місяць. Не можете тисячу відкласти. Відкладайте сто гривень, відкладайте п'ятдесят гривень, навіть двадцять гривень. Смішно, що типу такі маленькі копійки, але це вас збудує привичку, корисну привичку. Тому що ви, якщо будете заробляти сто тисяч, а у вас звички відкладати грошей не буде, повірте мені, що ви не будете відкладати гроші. Ви не будете, ви будете все також тратити. Будете купляти, навіть гроші лишиться, ви будете купляти, чи треба, чи не треба, що треба і не треба. А коли у вас буде звичка відкласти, тоді вже інакша справа. Прийшла зарплата, як робіть? Прийшла зарплата. Ви гроші, наприклад, можете сто гривень відкласти. Відкладіть сто гривень і далі живіть собі на дев'ять тисяч дев'ятсот. Все, все, і за ту сотку забудьте. Це невелика сума. Я думаю, якщо ви, наприклад, курите чи маєте, чи п'єте алкоголь, чи ще щось, можна від того відмовитися на крайняк, якщо ви вже цей, нема звідки взяти гроші. Це ж, по суті, дві корисні звички збути. І відкладання грошей, і позбутися поганої звички, куріння. Це супер. Тому це так важливо. Тут зараз вам розказав, що відкладати зможе кожен. Ви зараз можете подумати і сказати, що це мало, але повірте мені, що з часом ви зможете відкладати більше. Це працює як сніжником, і я вам серйозно кажу, якщо ви зараз відкладаєте сто гривень, то за рік ви зможете відкладати п'ятсот гривень, а то й тисячу. Або взагалі ви відкладаєте сто гривень, в кінці місяця ви побачите, come on, А по суті, може і більше буду відкладати. На другий місяць відкладати двісті. А по суті нічого не змінилося. Я нормально вже відклав, відкладаю двісті гривень і нормально живу, нічого, ну, сталося. Потім опа, п'ятсот відклали. І думаєте, хм, так я вже і п'ятсот гривень відкладати можу. Типа, не відчуваю різниці. Розумієте, все працює сніжним комом. Тому почніть вже відкладати сьогодні. Вже зараз станьте, після закінчення відео підіть, витягнете там з кошелька десять гривень, двадцять гривень, сто гривень, скільки хто може, і відкладіть собі десь конверт, неважно де. Просто починайте відкладати. Виробіть ту звичку. Тому що якщо без тої звички ви не будете відкладати, ви не зможете інвестувати. Бо тому що один місяць заінвестуєте, другий місяць не заінвестуєте, потім там друг купить айфона, ви теж хочете айфона, подумаєте, на що мені той, ця інвестиція, коротше, куплю айфона, у вас не буде звички. Тому потрібно будувати звичку, інвесту-, відкладати гроші, а вже потім інвестувати ті гроші. Можна потім буде зробити п'ятдесят інвестуєте, п'ятдесят відкладаєте. Це вже ж згідно вашої декларації. Просто вам зараз говорив про таку звичку, як відкладати гроші. Без цієї звички реально ви не зможете досягти того, чого схочете в фінансовому плані. Якось так. Тому беріть звичку вже від сьогодні, не чекайте понеділка, не чекайте нової зарплати. Відкладайте кожен раз, при кожній можливості. І побачите, що не так важко, як вам здається. Важко не відкласти, важко протриматись в тому. От що важко. Тому що людина може відкласти місяць, другий, третій, а на четвертий вже сказати, а, не хочу, бо тому що я тільки відклав за чотири місяці чотириста гривень, а це, а це смішні гроші. Ну, з таким підходом тоді нарікайте потім самі на себе, чому у вас нема грошей, чому взяли кредити і так далі. Якось так, на тому відео буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться з тим відео з друзями, пишіть коментарі. Можливо, якісь хочете теми, щоб я підняв, щоб я поділився своєю думкою. Також запитуйте, пишіть в коментарях. Пишіть, що подобається, що не подобається, що ви хотіли бачити на тому каналі. От, писали за мікрофон, щоб мене погано чути. От, маю мікрофон, надію, вже добре буде чути. Якось так. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.